Продуктивність. Як це впливає на дохід програміста? Чи задумувались ви, чому одні програмісти швидко ростуть у доходах, а інші роками сидять на місці? Справа не тільки у знаннях і технологіях, а й у продуктивності. Ми дивимося на інших людей і думаємо, як вони все встигають. Деякі працюють на кількох проєктах одночасно, запускають стартапи, зустрічаються з друзями, займаються спортом і при цьому ще й класно заробляють. А у вас, можливо, тільки робота, дім, диван. І здається, що ви нічого не встигаєте. Я добре розумію це відчуття, тому що був по обидва боки барикад. Я знаю, що таке бути суперпродуктивним і встигати все. І знаю, що таке бути абсолютно лінивим, коли навіть немає сил зробити щось корисне для себе. Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом і спостереженнями, які допомогли мені підняти свою продуктивність і рівень здоров'я, а також вплинули на мій дохід і якість життя. Це конкретні поради та лайфхаки, які ви зможете застосувати одразу після перегляду цього відео. Чому спорт – невід'ємна частина продуктивності? Для мене спорт став точкою входу у продуктивне та успішне життя. Саме через нього я зрозумів, що будь-яка ціль досягається не одразу, а через регулярні повторення. Ви просто щодня робите ті самі дії, і з часом приходить результат. Це працює не тільки в спорті, а й у кар'єрі, бізнесі, навчанні. Але спорт – це не лише про дисципліну, це ще і про енергію, здоров'я та контроль над власним тілом. Якщо ти регулярно займаєшся спортом, твій рівень енергії стабільний. Багато людей живуть у режимі постійної втоми, бо не дають тілу фізичного навантаження. Спорт змінює лайфстайл. Ви звикаєте стежити за своїм режимом, харчуванням, активністю, а й з часом без цього просто не можете. Фізична активність розвиває усвідомленість. Ви починаєте більше помічати, як їжа, сон, стрес впливають на ваше самопочуття і вчитеся краще керувати своїм станом. І тут важливо зрозуміти, спорт – це не тільки про зал. Будь-яка активність допомагає покращити якість життя. десять тисяч кроків на день вже суттєво змінюють стан здоров'я. Йога, плавання, бойові мистецтва, біг. Вибирайте те, що вам подобається. Навіть найпростіші тренування вдома допомагають підтримувати тіло в тонусі. Багато хто думає, що спорт забирає час і енергію, але насправді він їх дає. Якщо у вас постійно немає сил, можливо, саме спорт допоможе вам вийти з цього стану. Харчування та добавки. Коли люди починають задумуватись про правильне харчування, вони часто впадають у крайнощі: кето-дієти, інтервальне голодування, паліо, суперфуди. Але насправді ніякі чарівні дієти не працюють краще, ніж просто збалансоване харчування. Що реально має значення? Адекватний баланс білків, жирів і вуглеводів, нормальний рівень мікро- та макронутрієнтів, достатня кількість білку у раціоні, контроль вуглеводів, без фанатизму, але й без їх надлишку, корисні жири, авокадо, горіхи, жирна риба. Не потрібно себе обмежувати або шукати секретні методи. Достатньо просто нормального харчування, без викидання цілих категорій продуктів з раціону. Якщо ви звикли їсти сосиски на сніданок, запивати це пивом, а ввечері чіпси перед серіалом, не дивуйтесь, що енергії немає. Харчування напряму впливає на рівень продуктивності.
І в багатьох випадках навіть більше, ніж спорт. Чому важливо розібратись в харчуванні? Як тільки ви навчитесь відчувати, що вам реально потрібно, що корисно, а що ні, ви більше ніколи не захочете повернутись до старого способу життя. Якщо у вас є можливість, краще одразу працювати з дієтологом або нутриціологом. Щодо добавок, я приймаю різні добавки для підтримки сну, мозкової активності, загального здоров'я. Але оскільки це широка тема, я не буду заглиблюватись в деталі в цьому відео. Якщо вам цікава тема біохакінгу, нутриціології, добавок для продуктивності, напишіть у коментарях, і я запишу окреме відео. Немає ніяких секретів, які дадуть вам ідеальну продуктивність. Є простий баланс: нормальне харчування, достатня активність і розуміння потреб свого організму. Якщо ви це налаштуєте, ваш рівень енергії та продуктивності зміниться назавжди. Сон – головний фактор відновлення. Багато людей впевнені, що вони нічні сови і що вночі працюють продуктивніше. Але це одна із найбільших помилок, яка довгостроково руйнує вашу продуктивність і здоров'я. Чому робота вночі – це погана стратегія? Ви починаєте засинати і прокидатись в різний час, а це негативно впливає на гормональний баланс і, відповідно, рівень енергії. Страждає якість відновлення. Глибокий сон – це найважливіша фаза, під час якої організм реально відпочиває. Якщо ви лягаєте щоразу в різний час або працюєте до третьої-четвертої ночі, ваш глибокий сон скорочується, навіть якщо загальна кількість сну буде вісім годин. Довгострокові наслідки. Через нестачу якісного відпочинку мозок починає працювати менш ефективно. З'являється хронічна втома, знижується продуктивність і когнітивні здібності. Що варто робити? Лягати і прокидатись в один і той самий час. Вам не потрібно засинати рівно о десятій, але якщо ви стабільно лягаєте пізно і прокидаєтесь у різний час, це руйнує ваш режим. Не працювати вночі. Навіть якщо здається, що вночі ви продуктивніші, це самообман. Краще перенести завдання на ранок і зробити їх у більш свіжому стані. Оптимізувати якість сну. В інтернеті купа порад. Прохолодна кімната, важка ковдра, відключення електроніки перед сном, масажі тощо. Ви можете експериментувати, але головне – стабільний режим і якісний глибокий сон. Що роблю я? Я не використовую купу методик, але дотримуюсь базових речей. П'ю магній перед сном. Це допомагає розслабити м'язи та краще заснути. Лягаю в один і той самий час. Це головний фактор, який впливає на якість сну. Не працюю до ночі. Якщо відчуваю, що не встигаю, краще перенесу завдання на ранок, ніж засиджуватись до третьої-четвертої ночі. Сон не обов'язково має бути вісім годин. Якщо у вас достатньо глибокого сну, навіть шість-сім годин може бути достатньо для повного відновлення. Але якщо ваш сон нестабільний, ви засинаєте в різний час і не даєте організму нормально відпочити, ваша продуктивність завжди буде нижчою. Правильний сон – це не фішка для підвищення продуктивності. Це базовий фактор, який визначає, наскільки ефективно ви працюєте і як почуваєтесь кожного дня. Делегування та оптимізація роботи. Одна з речей, яка реально змінила мій рівень продуктивності, це делегування всіх рутинних процесів, які забирають час і енергію, але не дають ніякої користі. Що я делегував і чому? Завдяки доходу я можу дозволити собі не витрачати час на побутові речі. Тому готування їжі. У мене немає сенсу стояти на кухні щодня, коли я можу замовити готовий збалансований раціон або найняти шефа. Прибирання та доставка. Замість того, щоб витрачати години на прибирання чи похід у супермаркет, я просто делегую це. Контент, YouTube, соціальні мережі, продажі.
У мене є команда, яка займається цими завданнями, щоб я міг фокусуватись на головному. Чому це важливо? Айтішники, які вже починають нормально заробляти, легко можуть дозволити собі делегувати побутові справи. Але багато хто цього не робить. Замість того, щоб інвестувати у свій час і енергію, вони намагаються економити, відкладають гроші, але при цьому витрачають купу годин на рутину, яка не додає цінності. Якщо ви можете дозволити собі делегувати рутину, зробіть це. Вам не потрібно думати, де купити їжу, коли прибрати вдома або як краще організувати побут. Ви можете сконцентруватись на роботі та речах, які реально приносять результат. Ви не витрачаєте енергію на дрібниці, які не впливають на ваш розвиток. Я не думаю про те, коли прати речі або що приготувати на вечерю, тому що цей час я витрачаю на свою основну роботу, розвиток і створення контенту. І якщо ви вже маєте стабільний дохід, виділяти частину бюджету на комфорт і делегування побутових завдань – це абсолютно нормальна і розумна інвестиція. Планування та пріоритизація задач. Якщо ви працюєте віддалено або плануєте працювати в ай ті, тайм-менеджмент – це база. Без чіткої організації часу ви постійно будете забувати важливі завдання, відкладати справи на потім і відчувати, що нічого не встигаєте. Що є обов'язковим для ефективного управління часом? Google календар – це must-have. Без нього складно синхронізувати робочі завдання, особисті справи та не провтикати важливі зустрічі. Нагадування та записи. Не змушуйте мозок пам'ятати про все. Якщо у вас з'явилась ідея, завдання чи просто важлива думка, одразу записуйте. Пріоритизація задач. Записувати – це круто, але важливо ще й правильно розставляти пріоритети. Те, що можна зробити зараз і має найбільший вплив, робимо в першу чергу. Як я організовую свій час? Щотижневе планування. У вихідні витрачаю п'ятнадцять-тридцять хвилин, щоб розписати основні завдання на наступний тиждень. Це дозволяє працювати продуктивніше, бо ти не витрачаєш час на постійне перерозподілення задач. Розподіл часу між роботою та особистими справами. У календарі повинні бути не тільки робочі зустрічі, а й речі для себе. Тренування. Якщо ви не запишете це в календар, скоріш за все знайдеться причина не встигнути. Зустрічі з друзями – це теж важлива частина життя, яка допомагає не вигорати. Особисті справи, які ви давно відкладали. Якщо ви працюєте без тайм-менеджменту, ви рано чи пізно відчуєте, що втрачаєте контроль. У вас будуть накопичуватись справи, не буде чіткого розуміння, що важливо, а що ні. Головне правило – ваш календар повинен включати не тільки роботу, але й справи для себе. Якщо ви тільки працюєте і не приділяєте часу на спорт, відпочинок і зустрічі з людьми, ви швидко втратите продуктивність. Висновок. Продуктивність напряму впливає на дохід програміста. Високооплачувані спеціалісти – це не ті, хто просто знає багато технологій, а й ті, хто підтримує фізичну активність і не дозволяє організму бути в постійному стресі, контролює харчування і не працює на одній каві та батончиках, якісно відпочиває, сон безпосередньо впливає на вашу швидкість мислення, делегує рутину, щоб фокусуватись на головному, грамотно планує робочий процес, а не просто гасить дедлайни. І не шукайте секретні методики продуктивності, які нібито допоможуть усе встигати, працювати без втоми і заробляти більше. Ніяких секретних таблеток не існує. Спочатку потрібно вибудувати фундамент, здоровий спосіб життя, дисципліну та нормальний режим. Тільки після цього можна думати про інструменти підвищення ефективності.